Домашнє насильство починається з неповаги.
Якщо вас штовхають, б'ють, погрожують.
Ображають, принижують, переслідують та залякують.
Забирають гроші, позбавляють їжі та житла, обмежують у спілкуванні.
Не мовчи.
Не мовчи!
Говорити про це не соромно. Соромно мовчати, терпіти та мовчати.
Забудьте те, що домашнє насильство – це сімейна проблема, це суспільна проблема.
Поліцейські проти насильства. Ми щодня протидіємо та запобігаємо цьому явищу.
Ми не можемо бути всюди, ми можемо бути там, де потрібно.